Усім доброго вечора. Підводимо риску під подіями вівторка. Сьогодні у випуску ми поговоримо про таке.
Про наслідки загоряння біля гаража по вулиці Стахурського розкажу вам я, Ірина Корж.
Про те, чому у притулку немає де зберігати м'ясо та кістки, розкажу вам я, Ірина Дідух.
У одному з закинутих приміщень хімзаводу вінницький рок-гурт «Мілкіт» відзняв кліп. Деталі вже за мить розповім вам я, Роман Гах.
Хотіли позбутися старого гілля, натомість підпалили гараж. На вулиці Квятика на території гаражного кооперативу «Каштан К» сталася пожежа, там горів гараж. Жертв внаслідок займання немає. В обласному управлінні Держтехногенбезпеки кажуть, що виною усьому спалення сухого гілля. Тему продовжує наш репортер Ірина Корж.
Ось цей гараж зайнявся 7 жовтня в неділю о 6 годині ранку. Пожежу побачили перехожі, які вигулювали собак. Саме вони і викликали пожежну бригаду.
Пожежа трапилась близько 7 години, як мені повідомили працівники правоохоронних органів.
Сразу же сів в машину, приїхав. Ну, така картина, що вже ворота були зняті з петель, одна сторона, машина була вигнута, речі були розкидані, але вже ні пожежників, ні правоохоронних органів вже не було на місці.
Розповіли, що підпалили за гаражом, підпалили листя, що призвело до підпалювання коробок з-під кондиціонера, дитячих речей, які знаходились в гаражі.
До причин відноситься те, що за гаражом на відстані десь приблизно 1 метра знаходилися сухі вітки і сміття. Невстановлена особа спалювала це сміття, і полум'я через вентиляційні канали самого гаража розповсюдилось під його покрівлю.
В один прекрасний момент приходжу, а в мене куча хламу всякого під гаражом. І колеса були з машини, і всякі доски, і фанера якась, і гіляк поверх, почти поверх гаража. Стільки було цього хмизу всякого, бровна всякі такі грубі були. <clears throat> Я пішла до цього начальника по гаражам.
І говорю, що біжіть, подивіться, ви ж бачили, яка була чистота в мене під гаражом. А тепер що робиться? Це ж може бути пожар.
Коли я прийшов сюди, стояв председатель на місці. Ну, після пожежі, коли всі роз'їздили і роз'їхались, він не йшов на контакт.
Гаражі горять, ну що за останні десь 3 роки це вже не перший. Тут вже на моїй пам'яті вже біля 5 пожеж було. Бо колись 3 роки назад сам лічно визивав пожежників, на полі тут стояли вагончики, вони теж горіли. Тобто тут пожарники про це вже в курсі давним-давно.
Наші репортери намагалися зв'язатися по телефону із керівництвом гаражного кооперативу «Каштан К», однак ця людина трубку не взяла. Ми продовжуємо намагатимемося зв'язатися з ним, тож сподіваюся, що він прокоментує даний випадок. Подробиці вже у наших послідуючих випусках новин. У Вінницькому притулку для собак псується їжа. Там зламалась морозильна камера. Працівники притулку нині збирають гроші на нову. Як допомогти тваринам, дізнавалась наш репортер Ірина Дідух.
Саме ця морозильна камера у притулку зламалась. Замість того, щоб охолоджувати м'ясо та кістки, вона їх підігріває.
Йому вже більше 5 років цьому холодильнику. Скоріше всього, він прогнив знизу. Останнє м'ясо це на тій неділі просто спортилося за того, що ми не побачили, а воно на другий день вже відкрили, він не морозить більше. Його ремонтувати, скоріше всього, смисла немає, тому що це теж почти ті самі кошти, як новий холодильник.
Справа в тому, що ми замовляємо м'ясопродукти для тварин, ми замовляємо їх в великій кількості, звичайно, їх потрібно десь зберігати. Тобто сьогодні ми збираємо кошти на купівлю морозильної камери. Така морозильна камера нова коштує приблизно 4 тисячі гривень, близько 4 тисяч гривень. Ми збираємо кошти на морозильну камеру БУ. Її вартість близько 2250 гривень.
В день десь ми стараємось їм варити 25-30 кг м'яса. Це якби, ну, закуплюється 200 кг, це на неділю нам вистачає, на неділю з кусочком, якщо нам хтось ще щось дарує. Буває, нам дарують люди, буває, от зараз є можливість нас купувати кістки, їх теж треба десь хранити. І навіть от 200 кг і ще 200 курятини, 200 говяжих залишків. Це вже кількість, її треба десь хранити.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Вінницький рок-гурт «Мілкіт» відзняли свій перший кліп. Зйомки проходили на руїнах закинутого приміщення колишнього хімзаводу. Сценарій музиканти придумали самі, все знімали за власні гроші. Одним з перших цей відеокліп бачив наш репортер Роман Гах.
Ось у цьому закинутому приміщенні колишнього хімзаводу вінницький рок-гурт «Мілкіт» відзняв свій дебютний кліп на пісню «Без істерик».
Пісню про любов написав я знову, ну а ця дурна, в ній дурні слова, справа не в мені, є ж такі пісні, чим я гірше тих, хто співає їх, пише.
Це наша дебютна робота, перший для нас такий досвід відео. Дуже багато було покладено зусиль для зйомок цього кліпу, тому дуже старалися, хотіли зробити все як найкращим чином. Всі ми однаково любимо, але, мабуть, по-різному закохуємося. Це ми хотіли виразити в цьому кліпі те, що повинно бути щось індивідуальне, щось не таке. Тому що якщо псих, якого ми зобразили в кліпі, це наслідок того, до чого доводить от все таке буденне, попсове і несправжнє. Взагалі, безпосередньо задіяних людей в самому кліпі було 6 чоловік, троє нас, ще була актриса Альона Білова, був Женя Гутнік, який виступив режисером, і він робив абсолютно всю графіку, і оператором був Юра Якубенчук. Почали знімати минулої осені, і була погода десь навіть холодніша, ніж зараз. І наш режисер простудився, і він захворів, а потім почалась зима. Зимою ми не хотіли знімати, тому що нам треба була от якась погода типу такої. І прийшлося чекати весни. І вже весною 2 дні ми дозняли. І всього це зайняло так 3 дні, але з такою розтяжкою.
А монтаж?
<clears throat> Монтаж зайняв 3 місяці. Умови були жорстокі. Мені довелося там не один раз перевдягатися і там труситися <laughs> від холоду.
Пісню про любов написав я знову, ну а ця дурна пісня про слона, справа не в слону, він жує траву, а коли біжить, то земля дрижить.
Знімалося на наші кошти все. По-перше, треба було це все організувати, все привезти, завести, заплатити людям, які це все робили. Тобто, це основні розтрати. Далі плануємо розвиватися, по-перше. По-любому будемо старатися знімати кліпи, ще поки що ми не визначились, на яку пісню. Можливо, вона ще не написана.
Вінницька спортсменка Вікторія Добротворська привезла срібну медаль з чемпіонату Європи з веслувального слалому. Проходили змагання у Словенії. Для українських спортсменів це найкращий результат за останні 20 років у цьому виді спорту. В чому секрет перемоги та який шлях слід пройти до неї, дивіться далі.
Приготовились! 5, 4, 3, 2, 1. Разворот! Это у нас проходит интервальная тренировка. Судя по тому, как у нас нет горных речек, мы проводим развороты на гладкой воде, чтобы не потерять форму. 2 года подряд мы не проиграли ни одного чемпионата Украины по гребному слалому. И первая медаль международная тоже у нас в нашем городе, в нашей области, Виннице, заняла Вика Добротворская. Вика Добротворская тренируется 2 раза в день по 4 часа. Как бы, то есть еще у нее дома идут тренировки, там кросс, разминка, все, но это высокого уровня. Те, кто более низкого уровня, то они приходят один раз в день после школы. Мы тренируемся, пока здесь не станет лед, потом мы переходим в Сабаров, <laughs> снимаю гараж, мы там ставим свои лодки в этом гараже и тренируемся за плотиной. Это у нас Виктория Добротворская, у нас есть такое, как обратные ворота, берет обратные ворота на зацепе, делает выход, но правда задевает и берет 2 секунды штрафа.
На цьому човні Вікторія Добротворська виборола друге місце у чемпіонаті Європи з веслувального слалому. До перемоги спортсменці не вистачило лише декілька секунд. Тренер Вікторії переконаний, нове обладнання принесло б Україні золоту медаль.
Инвентарь у нас ломается очень сильно. Если вот брать в простой гребле лодку, так она, ну, у них может служить намного дольше, чем у нас. У нас же она, фактически лодки покупаются на сезон. Но мы ездим на них по 7-8 лет. Но там есть такие лодки, что на них уже смотреть страшно. Вот этой лодке, она у нас уже 2,5 года. Как бы так долго лодки у нас не ходят. У нее переломана корма, она переломана полностью сверху, она потеряла свою жесткость. Ее днище полностью потеряло свои аэродинамические свойства. Вот видите, она как бы, ну, уже вся заклеена, вся пошкрябана. Есть глубокие ссадины, которые притормаживают, не дают хода ей пройти нормально. Как тренировочную ее еще можно там где-то вот так, ну, как бы на каких-то сборах там где-то применять зимой, где не жалко. Но уже как на выступление на высоком уровне, то она, конечно, не подходит.
Мы тренируемся большинство времени за границей, то есть в Украине я бываю очень редко. Каникулы будут на Новый год, и то каникулы это так, в Украине, но будет по две тренировки, зал, вода зимой в Сабарове.
Обережно магнітні бурі. Наприкінці минулого тижня вчені НАСА зафіксували спалахи на сонці. Наслідки цього явища ми відчуваємо на цьому тижні, каже вінницький астроном Марія Левченко.
Ось це спалахи на сонці. І ось з кожним днем кількість плям збільшується. Якщо є плями, значить є спалахи. І ось останніми днями, значить, почалися магнітні бурі. Ось такі вони велетенські електромагніти на сонці. Ми наближаємось до максимуму сторічного якраз циклу активності. Ось тому то такі і плями великі зараз, спалахи, магнітні бурі, які так нам дошкуляють.
Поради лікарів для метеочутливих людей ви почуєте у нашому випуску новин вже завтра о 13:40 та 14:40 стисло, о 18:40 більш докладно, тож не пропустіть. Більше новин ви також зможете знайти на сайті mywin.com.ua. Залишайтеся із телеканалом ВІТА. На все добре і не пропустіть прогноз погоди. 10 жовтня у Вінниці буде ясна погода без опадів. Вночі повітря прогріється до 5-7 градусів, вдень стовпчики термометрів сягнуть 7-13 знаком плюс за Цельсієм. Вітер західний 3-5 метри на секунду.